У Міжнародний день кухаря відвідувачі галереї вітань розказували про свої кулінарні вміння. Марія 2 роки працювала в одному з луцьких ресторанів, тож їй, як професійному кухарю, було що розповісти. Зокрема, на яку страву йшло найбільше зусиль і що найбільше подобається готувати.
Саме найдовше це хешбрауни, це великі деруни. Їх треба, нам стандартно давало 7-8 хвилин на приготування страви, а хешбрауни готувалися 20 хвилин мінімум. Улюблена страва? Ну, не знаю. Напевно, що English breakfast.
Головне готувати з любов'ю, переконана Галина, та додає, страви варто гарно оформлювати, тоді і смакуватиме краще.
Якщо це можуть бути сирнички, то це можуть бути прикрашені або полуничкою, або персиком, так порізано дольками. Ну,
М'ятку можна там листочок покласти чи ні?
ні, такого ні, але от фрукти це так, я таке полюбляю.
А обранець дівчини Павло поділився тим, яку найекзотичнішу страву пробував.
А якщо вже хробаки, цвіркуни, вони як сухарики на смак. Просто якщо ти про це не думаєш, ти їх їсиш, вони як сухарики.
Ну, це якщо вони
Зоряна розповіла, що готує разом із донечкою Анею.
полюбляєте готувати?
Доню, ти полюбляєш готувати?
Да.
Да.
А що ж Аня полюбляє готувати?
Що ми з тобою готували? Кексики, а ще що?
Кексики?
Печиво.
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 Юлія зізналась, що надає перевагу незвичним рецептам.
Це не обов'язково це якісь котлети з картошкою і салат, а якісь особливі такі рецепти, які я не пробувала.
Якщо ви теж бажаєте стати учасником галереї вітань, завітайте на перший поверх ЦУМу щоп'ятниці з 16 до 18.